Табличка є Ivy Day 1928 року. Взагалі Ivy Day означає, коли 9, так, цих коледжів в Лігі Плюща офіційно публікують, хто цього року вступив в. О, а тут ще один. Ivy Day 1927 рік. Не знаю, що ці таблички означають, чому саме тут вони є. Коротше, Ліга Плюща публікує, хто був прийнятий в їхні коледжі. Один день в році, коли вони публікують. Он як виглядає. Ще цікава така штука, написано "No Hungry Nurses". І вон ящик з їжею стоїть безкоштовно. Що, ну, щоб не було голодних медсестер, медбратів, можна тут собі взяти їжу для студентів. Ось така от штука. Graduate Nurse Open Interview. 14 вересня буде інтерв'ю на роботу, мабуть, в UPMC, да, UPMC, для тих, хто закінчив, для тих, хто отримав освіту тут, медсестр. Так, ставте мені якісь вогники, якщо вам такі сторі зацікаві. Щоб я знала наступного разу, коли йду на прогулку, вам таке в принципі знімати чи ні. Можу і не знімати, якщо вам таке не цікаво.